Мені 15-й минав, на дистанційці вчилась я, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Мені так любо, любо стало, до НВО я перейшла. Надія там мене зустріла, неначе панну, до рук Ірини віддала.
А я й не знаю, чому високо мені тоді сподобались Оксани, Тетяна також в самий раз, і біологія цікава, мистецтво також, і ЖО.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Людмила нам думки високі із книги в мозок заправля.
А Ольга теж в ту пору у класі нас все догляда, неначе човен в синім морі, 10-Б то виплива, то потопа.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, Танюша з Натами зітхали, їх мова все в вухах звучали.
Світлана, Анатолій, Саша в таку годину неясну взяли в компанію міцну круту когорту нашу.
Мені 15-й минало.
Я вчився в школі номер 6.
Анна Володимирівна, тільки телефони не збирайте.
А Ганна все мене питала
про героїчну нашу Січ.
І сонце гріє не пече, Ірина тихо інтегралом разом із Вікою заодно до математики вертали.
І Олексій все приставав, спирти, валентності, о Боже, все вчити нам наполягав.
Мені 15-й минало, і радий я прийти до вас, щоб привітати всіх із святом.
Оксани, і Наталки,
Тані
Ірини
Віка
і Світлани.
Сашко, Олекса, дві Ганусі.
Людмила, Ольга і Надія.
Отож,
вітає палко вас
наш Б 10 клас.